Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 10.3, 10.5, 10.7 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. Чому я їх поєднала? Вони схожі, легенькі, ми з вами швиденько їх розберемо, тому що, починаємо. Поїхали із 10.3. Так, подайте у вигляді степеня добуток. Поїхали. Перше. У нас b у сьомому помножити на b у мінус третьому. А ви вже повторили, що при множенні степеня що роблять правильно? Додаються. Тобто основа залишається те сама, а степеня додаються. Але ми розуміємо, що друге число від'ємне, тому можемо спокійно записати 7 мінус 3, так? Тобто це буде b в четвертому степені. Є. Друге. У нас b у мінус шостому помножити на b у третьому. Так само. Основа залишається те саме, степеня додаються. Мінус 6 плюс 3. Тобто у нас буде b у мінус третьому степені. Тут є нюанс. Дивіться, якщо так ви записували, так вас влаштує, будь ласка, у нас завдання у вигляді степеня добуток, тому це нам не заважає. Або якщо ви перевертали, то переверніть. Так, третє. У нас b у мінус п'ятому помножити на b у мінус сьомому. Основа та сама, мінус 5 додати мінус 7. Два від'ємних числа додаємо, але в результаті мінус, так? 5 плюс 7 це буде 12. Є. І четверте. У нас b у мінус восьмому на b у восьмому. Взагалі <laughs> цікава штука, да? У нас буде мінус 8 плюс 8, а ми знаємо, що це 0. Так, в нульовому, ну, будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. Але тут нюанс. Або b в нульовому залишаєте, або. Так, переходимо до номер 10.5, які ми молодці. У нас тут ділення. Поїхали перше. Це у п'ятому поділити на це у мінус першому. Да без проблем. Основа залишається те сама, степеня віднімаються. Але два мінуси підряд це у нас плюс, тобто це у нас буде 5 плюс 1, так? Дорівнює це у шостому степені. Є. Друге. У нас c квадрат поділити на c у восьмому. Дорівнює. Основа та сама, 2 мінус 8. Не лякаємось, від меншого віднімаємо більше, нічого страшного. Знак ставимо більшого, тобто мінус, так? Добре, це буде 6, так? Це мінус 6. Третє.
Це у мінус другому поділити на це у мінус третьому. Ох, це мінус 2 мінус мінус 3. Отут нюанс, я кажу, дорівнює. Ах, це моя вина. Не вмістила. Тобто у нас буде мінус 2 плюс 3. Так? Тобто це дорівнює це у першому степені. Або залишаєте так, або просто це записуєте. Так. І четверте. Це у мінус четвертому поділити на це у мінус четвертому. Ну, ви зрозуміли, в чому фішка. Так, це у мінус четвертому мінус мінус 4. Два мінуси підряд це буде плюс, тобто у нас буде це в степені мінус 4 плюс 4, тобто 0. Це в нульовому степені. Або так залишаєте, або записуєте одиниця. Це все індивідуально. І не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Тому це для мене дуже-дуже важливо. Так, і переходимо до номера 10.7. Так, піднести степень до степеня. Так, піднесення степеня до степеня, степеня що роблять? Правильно, перемножаються. Поїхали. Перше. N у мінус другій степені до мінус сьомого степені. Дорівнює n в степені мінус 2 помножити на мінус 7. Так? Отже, у нас буде n, мінус на мінус дає плюс, тому 14 степень. Друге. У нас n у 15 степені до мінус першого степеня. Тобто у нас виходить, що 15 помножити на мінус 1. Ну, тут все легко, n у мінус 15 степені. Є. Третє. N у мінус восьмому до нульового. Це прям супер. Це мінус 8 помножити на 0, тобто n у нульовому степені. Можемо так залишити або написати одиниця. Будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. І четверте. У нас n у п'ятому степені до мінус третього степеня. Тобто n буде 5 помножити на мінус 3, так? Тобто це буде n у мінус 15 степені. Все, справилися відразу з трьома номерами. Тому дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!